Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і в доповнення до попереднього відео із рубрики "Під мікроскопом" про універсальні акрилові фарби від компанії Martha Stewart Crafts я хочу показати вам набори фарб, які зараз доступні у нашому магазині. Отже, маємо три різних набори. У кожному наборі по 10 баночок, по 10 пляшечок із фарбою, і усі вони містять фарбу, так би мовити, із різним типом фінішу. Отже, маємо сатиновий фініш, 10 наборів, 10 пляшечок і ось такі кольора у пляшечці, у пляшечках. Далі маємо фарбу із блискітками Glitter. І на завершення маємо фарбу із перламутровим блиском та із металічним блиском. Отже, тут у нас спочатку йде 8 пляшечок, перепрошую, 7 пляшечок із перламутровою фарбою, ще 2 з перламутровою і 3 із металічним блиском. Ось. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося і ви змогли роздивитися кольори фарби на цьому відео. Дякую за перегляд!